Всім привіт! Нарубав я шнековим гілкорубом своїм 4,5 прицепа і поламався він. Всунув отаку гілку суху і погнуло шнека. Погнуло шнек, одламало в кінці лопасть, яка викидає сюди щепу через отвір. Рубало сухе, ось сучкувате таке. І, напевно, і за нього і погнувся шнек. Будемо зараз його розбирати, дивитися, якої там біди наробило. Ну, я ще грішу, що може отут за великий кут зробив, може трошки наплавніше робити, а може двох витків бути замало. Зараз буду знімати його і дивитися, що там наробило, яку біду мені. Зняв шнекового подрібнювача свого я. Зараз будемо хоч так приблизно перекинемо, подивимося, хоч що воно тут приблизно наробило в ньому. Ого! Оце так да. Порвало ножа, зірвало із сварки. Треба розбирати, виймати і дивитися. А от чи воно ще вийметься отсюди тепер? Шнека то погнуло, скрутило його там. Він і так був скручений, а це взагалі, так сказати, в баранячий ріг його. Шнек не можу витягнути. Скрутило його там геть. Прийдеться оцей конус зрізати болгаркою його, бо він в мене приварений. Одрізати це повністю. Сюди все зріжемо болгаркою, заберемо конуса цього, а тоді, надіюся, вал із шнеком вилізе. Достав я вал із шнеком. З нього тут, як я казав, не то що баранячий ріг, його у лійку скрутило буквально. Це при тому, що шнек із ромашки, з дискової борони зроблений. Мабуть, треба було його після того, як я нагрівав, розгинав, треба було його, мабуть, ще й закалити.
Його тут вирвало із сварки, а де сварка видержала, далі кусок осталося. Порвало його прямо по-живому. І тут теж ось кусок шнека остався на лопасті оцій, яка була приварена, щоб викидати. Була тут приварена, навіть кусок шнека ось на ній остався, лопнув. Навірно, двох витків замало тут. Треба буде робити третій виток. І то поки я одложу його, бо вже підходить весна, треба вже готувати інкубатори, щоб заряджати курчата, теплицю підготавлювати на розсаду, скоро сіяти огірок. І думаю, отут чуть-чуть менший угол зробити. А так трошки, щоб більш плавно захвачувало, щоб, а то великий кут і виходить, що на перший виток йшла нагрузка мала, практично на весь другий виток нагрузка йшла. І оце зробило таке. А якщо робити три витка, ну, і плавніший кут менший, должно бути все добре, мені здається тоді. Ну, не знаю. Як кажеться, без помилок не буває. Тут прямо трубу пописало, ножом порізало. Труба тонка у мене на ньому була, я розрізав її і зверху ще кусок наварив, іменно сюди, де шнек іде вже в ній, щоб товщина була два рази по 5, та считай, почти 10 мм товщина труби вийшла. Так що якось так виходив з виходу. Як кажеться, що маємо, з того і ліпимо. Ну, це прийдеться, не знаю вже коли, будемо переробляти. Ще диска кусок є. Один тут виток, ну, зігнутий чуть-чуть, він почти живий.
Якщо можна буде. А це все треба буде зрізати з вала і робити три витка. Ну, розміра должно хватити. Тут втулку можна чуть-чуть змістити сюди. І тут ще місце є до шруса поки. Теж, щоб подшипники змістити, щоб поставити три витка. Вал з УАЗика з переднього моста. 30, 30, 30 мм товщина. Вал видержав. А шнек із диска не видержав. Скрутило.